Друзі, є рибка нарешті. Що це у нас? Це у нас шнурок. Ну тут очікувано в цей час, та й взагалі. От. <laughs> Отакий бодрячок. Маленька і пузатенька. Невже з ікрою така мала рибка може бути? От. Спрацював фіолетовий Кейтеч з зеленою спинкою 4 дюйма. Перед цим перепробував і блешня була у мене, і Swing Impact. Безрезультатно. Ну, відпускаємо, не будемо її мучити. Так, сьогодні у нас другий день рибалки. Затока Дніпра, дуже далека затока. От, глибини тут різні. Буває, ну, максимум це метрів 5, мабуть, і потрібно пошукати. Вчора безрезультатно цілий день виходили на Дніпро. Висока вода, сильна течія, ловити дуже незручно, жодного клювання. В додаток ще й вітер був. От, сьогодні вирішили змінити тактику. Забралися в плавні такі. Звичайно, тут очікувати на трофеї це маловирогідно. От, але ж хочеться <laughs> отримати клюваку. От, значить, цей Кейтеч у мене на 7 грамах, якраз для цієї водойми. Повідець 0,4, ну, звичайно, для щуки це замало. От. Але паралельно пробуємо зловити окуня. Тому така ситуація. Значить, також я змінив паличку. Зараз у мене від флагмана Matrix з тестом від 3 до 15 грам. Якраз підходить під дані умови. Катушка і шнур мої стандартні. Звичайно, для такої водойми шнур 0,8, катушка 4000, це забагато, але що маємо, то маємо. Друзі, є наступна щучка. Взяла під тим берегом, під самим камишом. І перед цим була клювака. Так само під берегом над бровкою. О, як же ж приємно тягнути рибку на лайтовий спінінг. О, ця більша трошки, але все рівно дрібна. Ще й з язвою. Така півкілушка. Звичайно, піде назад. Тим більше зараз заборона на щуку, це кінець лютого. Так, а що ж робить з цими язвами? Люди пишуть, що треба її залишати. От. Ладно, не будемо відпускати, бо це така, вона водойма хоч і відкрита, але вона тупікова. І тому ця щука буде тут постійно жити і тільки заражати інших.
Так, вирішив залишити. Ми тут в селі. Є люди, кому можна віддати на корм котам, собакам. Не знаю. Щось з нею придумають. В сумку поки не буду класти. Вже будемо їхати, то завеземо, віддамо. Так, подивимося, що Серега зловив і відпустив. Якщо зловив, то як справи?
Ну, там одна щука у мене, я її за поводок тянув, вона відпала. А тут подряд два окуня хороших і щуку піймав.
Великих?
Ну, окуні хороші такі, приємні.
Угу.
Один вообще такий з ікрою.
На це?
Ні, на силикон, на це не хочу, він
На який силікон?
на як я?
Easy Shiner?
Swing Impact.
О, показуй. Бо я ловлю тільки на Easy Shiner фіолетовий.
От на це.
Угу. Теж фіолет, да?
Угу.
І окунь, і щука.
Угу.
Угу. А щука крупна?
Ні, така грам 300-400.
Річка Супій. Мандрували по лугам, виїхали на Супій. З першого закиду зачепив якогось шнурка, під берегом відвалився. Подивіться, яка гарна місцина.
Щучка пошкодила головку силікона, то я обрізав, а головку припалив таким чином. Зараз спробуємо продовжити. Так, друзі, ми завершили. По результату маємо у мене 4 щучки, сама велика десь біля кілограма. От, у Сергія 2 окуня, одна щука. У мене сьогодні працював стандарт, який вже, мабуть, всім набрид, Easy Shiner фіолетовий. Сьогодні фіолетовий з зеленою спинкою. Також часто я використовую чисто фіолетовий на офсеті. У Сергія Swing Impact, теж фіолетовий від Кейтеч в розмірі, мабуть, скільки? 3 дюйма? 2,5 дюйма. Я вважаю, непогано, як на таку пору року. Завершуємо на річці Супій. Ось таке красиве місце. Річка робить поворот, і якраз на цьому місці стояла щучка. Все, збираємось і їдемо додому. Всім па-па, дякую за перегляди. До наступних зустрічей.